Лінкбілдинг. Так, це дуже цікаве і насущне питання, яке турбує підприємців, маркетологів і навіть SEOшників. Що треба робити зі своїм сайтом, які лінки треба закуповувати, як правильно їх закуповувати, які параметри і так далі, і так далі. Але це все я пропоную залишити SEO-спеціалістам, подивитися на це з боку підприємця і маркетологів, які не розбираються в лінкбілдингу, і взагалі зрозуміти, що це таке, навіщо він потрібен, загально як контролювати лінкбілдера, да, або SEOшника, який закуповує посилання, яку стратегію обрати, і ще поговоримо про бюджет. А я нагадаю, що я Олексій Терещенко, більше 10 років онлайн-маркетингу, є співвласником агенції та допомагаю онлайн-бізнесу виходити в топ за допомогою SEO та інших інструментів маркетингу. Також навчав SEO-спеціалістів і маю багатогранний досвід в онлайн-маркетингу та сайтах. Дивіться інші мої відео на каналі, ставте лайк та підтримуйте мене коментарем, буду вам дуже вдячний. Що ж, а ми повернемося до теми лінкбілдингу. Що ж, перше, що вам треба знати, це те, що треба правильно розрахувати стратегію по лінкбілдингу, бо це довгострокова ланка вашого просування. Дивіться, у вас є сторінки сайту, на них треба закуповувати посилання. На кожну сторінку, яка просувається, бажано закуповувати рівномірно посилання в тому чи іншому форматі. Це не важливо, але просто знайте, що треба закуповувати на всі сторінки просуваємі вашого сайту. Це дасть максимальний ефект. Не можна закуповувати, наприклад, на одну сторінку. Це неправильно. Далі, якщо ви помножите от всі ваші сторінки на посилання, хоча б один-два посилання у вас повинно бути на всі сторінки, це все дасть вам дуже гарний комплексний буст сайту, і тоді можна прорахувати правильно бюджет та стратегію. Обрати, наприклад, площадки, їх кількість, відібрати по якості, це все зробить SEO-спеціаліст або лінкбілдер. Для вас потрібно зрозуміти, яка це кількість буде площадок, на яких ви розмістите статті, наприклад. Далі ви будете розуміти інтенсивність, тобто у вас є, наприклад, 100 сторінок, вам треба там 200-250 площадок, з яких ви проставите лінки на свій сайт. Ви ж не проставите це за один місяць. Треба розуміти, що там, наприклад, протягом року буде проставлятися там по 10 посилань на різні сторінки вашого сайту. Це і є стратегія, якщо так дуже коротко і просто, вашого лінкбілдингу. Далі ви обираєте, в якому напрямку рухатися, тобто які сторінки в першу чергу ви будете просувати лінкбілдингом. Це можуть бути або низькоконкурентні, щоб швидше отримати результат, або середньоконкурентні, які більше грошей приносять. Це вже вирішувати вам, це стратегічна історія. І тут не в цьому відео, я думаю, окремий розговор. Але те, що треба це робити з самого початку, це факт. Далі, що ми робимо з статтями? Ми пишемо унікальну статтю на іншу площадку, розміщуємо там лінк в цій статті, бажано не один і на різні площадки. Це дає нам змогу, по-перше, за одну публікацію зробити декілька лінок на свій сайт. Це спрощує роботу і зменшує бюджет. Також треба розуміти, що такі лінки бажано не повторювати на одну і ту ж сторінку протягом якогось певного часу. Я розумію, що інколи можна повторювати, але там через півроку, рік хоча б. Не частіть цими лінками впродовж зжатих термінів, це може тільки нашкодити вашому сайту. Також треба розуміти, в якій гео ви знаходитеся. Якщо у вас гео, наприклад, Україна, і ви просуваєте українськими лінками на український сайт, то це одне питання, там буде певний бюджет, там буде певна кількість цих площадок, і ви можете з легкістю розрахувати цей бюджет. Якщо ж ви будете просувати на десь інші країни, наприклад, то враховуйте, що середня вартість лінки на європейський ринок або на американський ринок може кратно перевищувати вартість українських лінок. Тобто, якщо українська лінка, наприклад, $50 коштує з одного сайту, то там може бути ціна і 500, і 1000 доларів, в залежності від країни та того донора, тої площадки, де ви розміщуєтеся. Враховуйте це в бюджетах, бо якщо ви на третій-четвертий місяць зрозумієте, що у вас не вистачає бюджетів, то, можливо, краще не починати такий лінкбілдинг. Далі, що треба знати про лінки? Їх треба ще відслідковувати, щоб вони не відвалювалися. Так, це ваші гроші, ви витратили на це час, тому бажано підключіть інструмент, який буде відслідковувати як органічний приріст цих лінок, так і ті, які ви власноруч проставили. Тобто у вас буде статистика загальна по лінкам, які лінки, якого типу, з яких площадок, все це відслідковується, наприклад, в Ahrefs. Ще можна підключити і вбивати вручну ті лінки, де ви закуповували, відмічати їх і слідкувати за їх індексацією на інших площадках. Так ви будете впевнені, що ці лінки не прибрали з часом, що вони індексуються, що вони передають вам той рейтинг, який ви, по суті, і купили в тої площадки.
Враховуйте ці фактори, бо якщо ви бездумно закуповуєте лінки, або ваш там SEO-спеціаліст закуповує лінки без стратегії, без адекватних рейтингів, не вичищає ці лінки, не робить аналіз тих, які він закупив, то, на жаль, цей лінкбілдинг не принесе вам нічого, окрім затрат по часу і грошах. Бажаю вам успіхів, просувайте свій бізнес в інтернеті з мозгами і бажаю вам топів.